Всім доброго дня, вже доброго вечора, можна так сказати. Поки туди-сюди, туди-сюди, і день короткий. І тут у нас сьогодні вже не запланована, можна так сказати, прививка. Отакий Віті є дикар з чотирьох гілок, так?
Да.
І сьогодні нам Олексіївна вислала посилку, за це ми їй дуже вдячні, нам смаколики вислала. І вислала Вітєві гілочку чого? Ташкентського лимона. Ташкентський це є, одні кажуть, що це та сама Мейра, але виник він путем в Узбекистані, якщо я не помиляюся. Мейру привили на новогрузинський. Хоча воно.
О, така гілочка. З неї можна три взяти.
Угу.
І я от дикаря отакого знайшов.
От, і відбулася мутація, і так виник сорт ташкентський. Хоча дехто каже, що це і той самий Мейра. Але багато кажуть, що це інакший сорт. Трошки він інакший. Ще ми його не бачили, не знаємо.
Ну, у нього колючки маленькі є.
Да.
А в Мейрі нема колючок.
А, да, у Мейри нема.
А тут є маленькі колючки.
Зараз я вам покажу ближче, як він буде прививати. От вам покажу Мейра.
В тому році привив її Мейру.
Вітя привив весною її. От вона така у нас, на ній нема ні одної колючки. Бачите? Так щось вона ніби тяжковато росте, але вже цвіточки вибиває.
Росте, але вже цвіт є на ній.
Я думаю, що в цьому році вона повинна піти. Також Олексіївна нам вже заодно вислала плоди мейри. Подивіться, які вони прикольні. Похожі ніби на апельсинки якісь. Хоча це є лимон, але він має, ніби кажуть, солодковатий такий привкус апельсина. І таке, дивіться, якесь насіння. Це каже Олексіївна, що це дуже доісторична рослина має вирости з нього деревом.
Дерево.
Гінго, зараз скажу точно, бо я вже, може, й забула. Гінго білоба, да? Гінго білоба, якщо я не помиляюся. Я ще хочу прочитати, бо я не встигла, тільки відкрила. От. Це, каже, дуже корисне таке дерево. З нього беруть багато і в харчові добавки, і в ліки, і в БАДи з нього виготовлюють. Воно ніби каже, що для голови, для, ну, коротше, для всього-всього дуже корисне.
Ще за мамонтів.
Да. <laughs> Каже Олексіївна, що це воно ще виникло за маунтів. Хоча я тако краєм ока прочитала, що 250 мільйонів років тому назад це лишилося один потомок з роду Гінго. От.
І це воно, це ми хочемо, вона нам передала, дякуємо, ми його посадимо. Можливо, щось у нас виросте. <laughs> І, звісно, як же Олексіївна не могла обминути нам Дарійку. Вона завжди її балує солоденьким. Та завжди чекає посилочку, щоб щось там було добреньке всередині. От. І поки я ляси точу, Вітя бігом спішить, бо телефоном воно ніби трошечки, знаєте, світліше, але тут дуже темно. Було сьогодні сонце, але так вийшло, що вже ми туди-сюди, туди-сюди, кожен мав свої справи. Так, тут є 4 гілочки, якщо я не помиляюся, да?
Да.
От.
Я може виберу таке, що на кожну. Ну, у мене є три гілочки. Ну, може.
Ага, то вибирай на грубші, а на тонші потім, якщо не хватить, то вже такі буде.
Да. Ну, може. От. Раз, два.
Угу.
І от третя. А може ще от, оцей листочок, оцею почкою ще на четверту.
Не спіши, щоб фосуку. А от ти вже одну привила, я поки таренділа, поди.
Але я покажу тобі. Раз.
Угу. Я тут тако постараюся показати.
І тоді зачищаю лезвію.
Гілка вже тверда ця, да?
Да.
Ще не було нічого, бо ми ще до прививок
Посередині розкол роблю.
не готові особо ще.
О, розробив розкол. О. І зараз буду вставляти туди на клиночок заточую. Я от саме лучше люблю отак.
В розкол, да?
Да.
Ну, ти мене теж навчив, я тільки і в розкол годна, більше ніяк. <laughs> Ще якось тою почкою маєш мене навчити.
Да, почкою теж легенько.
Слухай, в тебе... О, телефон цей дуже погано фокусує.
А, та ж, да, треба на свій.
Ой, не дихати, як то кажуть.
О.
Так маєте закласти всерединку, щоб вона не виглядала, щоб оцього зрізу не було видно, щоб він довго не затягував ранку.
Да.
Аж до самого, бачите, до самого-самого кінця.
О.
О! Зараз я вам покажу ближче. Блін, не фокусує.
Угу.
Не фокусує, треба було на мій.
Ну нічого.
Ну, як то кажуть, принцип поняли, да? О, і зараз він замотає лентою. Не було нічого, добре, що хоч пару ленточок було в коробці.
З рукавиць медицинських.
Да, ми користуємося рукавицею. Багато хто користується лентами, там ще всякі принадлежності є новітні, але ми, як то кажуть, навчилися там по колишньому та й мотаємо.
Ні, неї дуже класно. Вона, по-перше, сама розсасується, рукавиця, якщо майже не перетискає.
Хоча треба теж пильнувати.
І вона розтягується, вона не обривається, ніби так ти тягнеш її, і вона практично не рветься вам у руках.
О, дивіться, раз.
Хоча я була її лентою прививала, але мені лентою щось важче, не знаю чому.
Ага, і на гусею чик.
А де ти його маєш тримати, як тут ще холодно в нас?
Заберу, десь накину целофанку на нього.
До мами будемо проситись.
Так що цей сорт треба сохранити мені.
Да, дуже цікавий він, ну, я ще за нього теж особо не читала, бо у нас його не було, я не знала, що він і як там. Но я думаю, що якщо десь Бог привиється, то будемо вже його розводити.
Да.
Ну, кажуть, що це той самий Мейра, просто виникла мутація, бо щепили Мейру на Новогрузинський, обично ж нові сорта не виводяться, якщо типа, той сорт на той щепляєте.
Угу.
Але там, каже, виникла якась мутація, і воно ніби трошки вийшло іначе. І получився новий сорт ташкентський, тому що в Узбекистані його вивели.
Угу. Нема з чого. Третю гілку навіть нема з чого.
Три буде, да?
Нема навіть третю, ну от з одним листочком. Попробую, не знаю, що буде.
Угу.
Ну, дві хороших.
Ну да. Чуєш, а ну на третю якби Мейру привити.
Да? Ні, не буду портити.
Да. <laughs> Не хочеш колотити ними, да?
Не хочу колотити, хай так і вже буде.
Ну, хай же, хай буде. От така у нас получиться сьогодні непланова прививочка.
Угу.
Трошки ще рано прививати. Як хіба що у вас тепло і вже вони у вас попросипалися, тоді можете прививати. Ну так як в нас ще холодно, то ми не прививаємо, тому що для прививки теж треба не менше 20 градусів, щоб було.
Так.
А в нас ще зараз от тільки це 4 дня такого туману і такого холоду було. Ми не палили, але вже вон з понеділка морози, вже буде сонце, і вони, напевно, вже будуть просипатися, я собі так думаю. Уже день ніби довший, навіть зараз вже, подивися, вечір вже майже, а ще виднось на дворі.
Угу. Угу.
О, і все, і оце Вітя отак змотує їх, а я вилажу з того болота. Зверху він натягне мішок такий целофановий, змочить його і занесе, напевне, ще десь в тепло, до мами попросимося сьогодні, хоча б на перетримку на якихось 2 неділі, правда? Бо там далі, я думаю, що буде...
Да, так що, якщо у вас тепло, то можете вже починати щіпляти, якщо бачите, що
Да, от в мене вже навіть цибуля рішила проростати, значить, вона вже чує, що, весну. І навіть салати сьогодні побризкала, теж де-не-де вже хочу сходити. Але ще все одно ще холодно. Сьогодні цей тиждень не палили, то у нас в теплиці було 8 градусів. <laughs> 8 градусів тепла, але вони себе нормально, можна так сказати, почувають.
Так що, отакі в нас справи. Вже, бачите, смеркає. Ну, телефон видає ніби світло, але в нас вже в теплиці темно. Сьогодні передивилася всі нові, оці, не нові, а молоденькі ці прививочки. Повідкривала їм корінну шийку, бо з часом, як я вже ми наголошуємо не раз, воно затягує все одно землею. Бачите, скрізь повідкривана корінна шиєчка. Навіть особливо треба дивитися в цих, що вкорінені, того що вони, як при посадці ви вкорінений садите, то він мусите глибше його посадити, тому що в нього, ну, немає прививки. Він зразу його садите в землю. Того його потім з часом треба відкрити трохи, корінну шийку. Бо якщо буде закрита корінна шийка, він буде загнивати. От. Сьогодні такі в нас сьогодні справи. Що там, Віть? Ти вже все?
Да. Ні, я собі ще я ще бавлю.
Каже, я ще буду ще балуватися, він ще буде цьомкатися. Він ще зараз буде почкою, навірно, я собі так думаю, да?
Да, да.
А ти кудесник, га? Любить він це діло, і ви знаєте, і воно в нього, слава Богу, добрий час сказати, <laughs> получається. Да, Вітя?
Угу. Ось листочком.
Покажи, як ти почечкою. Боже, ти куди його ти маєш, ти маньонечки вчепити?
За кору.
Угу.
За кору.
А ну, ще покажи.
Я за так раз.
Не спіши, не спіши.
О.
І де є почка, да?
О, за кору його. Опа. І все.
Ага.
Бачите?
Угу.
Чіпив? Тримається?
Да, тримається.
Все, зараз замотаю і все.
О, прикольно. <laughs> Я вже весь квасок вимняла з тобою, поки показувала <laughs> твоє произведення.
Да.
Бачите, посадила собі на зиму квасочок і будемо їсти молодий борщ. Головне, аби кури неслись. Так, все, будемо закруглятися. Всім гарного, мирного вечора вам, здоров'я і все-все найкращого.